Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "А світ летить в суцільне дно". І гроші стали вище Бога, і зло вдягається в добро, і хрестик носиться для моди, а світ летить в суцільне дно. Весілля більше, ніж кохання, брехня солодша за добро. І так живем у дні чекання, а світ летить в суцільне дно. На жаль, нам істину міняють, міняють сенс, що є добро. Мораль брехнею заливають, а світ летить в суцільне дно. Я надіюся, що світ одумається і нарешті стане більше країн допомагати Україні, і нарешті добро повинно перемогти над злом. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі, за те, що знаходите свій дорогоцінний час для перегляду моїх відео. Як завжди, кожному і кожній з вас, друзі, бажаю віри, надії, любові. Нехай ангел-охоронець завжди кожного і кожну з вас оберігає. Завжди прислухайтесь до свого серця, йдіть за його покликом. Другого життя не буде. Ніколи не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, які ціною свого здоров'я і життя захищають неньку Україну. Бути добру і з Богом!